Розпаковка. Дивимось, що купила. Взяла ось такий органайзер для ложечок, вилочок. Далі капсули. Ось таку пляшечку під олію. Така гарна, так, коханий? Так, перець, паприка, нема такої.
Та в тебе їх уже 100 штук.
Рушнички на кухню. Ще одна. Це для унітазу. А це у нас світла не стало. Тут ще крем і блиск. Їдемо далі. Опа! Какао. Це мені потрібно на торт оцет. Приходьте колядувати, цукерки вже є. Далі. Це теж на торт маскарпоне купила. Хлібчик до карасиків. Мандаринки і граната. Дивіться, яка гарна велика. Вафлі. А зараз дивіться прикол. Купляю собі сушений кріп і сушену петрушку. Дивлюся вдома, м'ята сушена, а не петрушка. Це капець. Ну нічого. Банани. Арахіс, це теж на торт. Далі взяла ось таких два відра. Це мені на борошно і на цукор. Я їх закрию кришечками і поставлю он туди в край. Купила блочок. Коротше, щоб була швидка зарядка, щоб швидше заряджався у нас павербанк, бо з цим світлом. Так, це я тут не покажу, а покажу ось це. Купила собі отакі уги. Блін, не знаю, зручні, але там були отакі високі, і за того, що в мене плоскостопія дуже велика, я не можу носити на оцій платформі такі високі. Тому отакі прості, просто, блін, щоб було в ноги тепло, я в машині катаюсь, то, в принципі, нормально. Ну все. А, не все, що ж, чайник. На нову кухню новий чайник. Ось такий чайничок, що купила. Ну, в принципі, все. Отак я затарилась сьогодні.